Карпати дарують те, чого не вистачає в буденному житті – тишу, внутрішню гармонію і відчуття сили. Кожна подорож збагачує нас спогадами, які залишаються з нами назавжди. Наш шлях розпочався з довгих 10 годин у дорозі до Карпат. Дорога тягнулася, але з кожним кілометром ми наближалися до місця, де можна забути про все і зануритися в інший світ. Ми залишили авто на парковці, де нас чекав трансфер, який довіз нас у гори до купольного готелю. Це місце виглядало, наче куточок іншої реальності, його затишок і тиша створювали відчуття безпеки, ніби природа обіймала нас. Наступного ранку на трансфері ми вирушили до Заросляка, який став початком нашого шляху до озера Несамовите і гір Шпиці.
Все.
На місцевому базарчику нас зустріли сувеніри та запах карпатського чаю, що додавав тепла до всієї подорожі. Йдучи гірською стежкою серед вікових дерев, ми вдихали свіже гірське повітря, яке наповнювало нас новою енергією. Ми перетнули міст, під яким текла бурхлива річка. В цей момент починаєш розуміти – життя таке ж швидке, непередбачуване, але неймовірно прекрасне. У горах відчуваєш гармонію сильніше, ніж будь-де. Як військовий я добре знаю, що таке втома і напруження, але тут, у горах, кожен крок змивав із мене всі турботи.
Угу.
І ось перед нами відкрилося озеро Несамовите. Це місце ніби створене для того, щоб людина відчула велич і водночас ніжність природи. У кожній краплі води відчувалася сила. Ми продовжили підйом до гори Шпиці. Це місце, де кожен кам'яний шпиль тянеться до неба, зберігаючи в собі вічні таємниці Карпат.
Страшно.
Стоячи на цих вершинах, відчуваєш себе маленькою частинкою величезного і чистого світу. Тут можна відчути абсолютну свободу. Спускаючись іншою дорогою, ми зустріли місцевого дідуся, який збирав гриби. Завдяки йому ми дізналися, що звернули не в той бік. Ми пройшли 28 кілометрів і хоча фізично були втомлені, емоційно ми почувалися щасливими та зарядженими. Наступного ранку ми вирушили до іншого готелю, розташованого ближче до Гудського водопаду.
Ручка з ясеня це.
Ну да, це я.
Угу.
О, ти вже знімаєш?
Та так.
Полонина зустріла нас спокійним краєвидом, де можна просто сісти і насолоджуватися красою навколо. Водоспад вразив своєю силою, коли струмені крижаної води падали вниз. Я занурився в цю холодну стихію, і це нагадало, що життя – це мить, наповнена неймовірною красою та енергією. Карпати – це не просто місце на карті, це місце сили, яке змінює тебе зсередини.